тридцять вісім доларів на аккаунт за два тижні без душних тестнетів, транзакцій і очікування дропу в півроку, поки вийде проєкт? Легко. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про промо-акції від бірж. Традиційно перед початком запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та телеграм-канали у описі до цього відео, в яких будуть усі корисні посилання, актуальні апдейти та ком'юніті однодумців. Дуже часто багато дропхантерів сходять з дистанції на півшляху до фіналу, бо це доволі тривала пісня, а очікування дропів, до прикладу, Layer Zero і ZKsync зайняли ледь не півтора роки. Фінансові витрати в кожного різні, але об'єднує нас велика кількість витраченого часу та нервів. Проте існують і інші можливості, як заробляти на тих же ж дропах, навіть не бравши у них участі взагалі, а витрати можуть перекритись вже ледь не через два тижні. Доволі часто Bybit, Bing X, рідше O K X та Binance пропонують своїм старим юзерам та для заохочення нових взяти участь у промо-акціях перед чи після лістингів різних проєктів, в тому числі й тих, які відносяться до категорії ретродропів. І от за якийсь час до самого моменту дропу чи вже після нього вони випускають доволі нескладні вимоги для участі у розіграшах пулів таких токенів серед своїх учасників. Умови бувають різні, але все ж і тут є свої алгоритми. Нас будуть просити здійснити певний депозит, проторгувати токеном на вказаний об'єм, проявити якусь активність в соціальних мережах або здійснити якусь ончейн транзакцію. Бувають такі промо спеціально під нових користувачів, або старих, або для всіх охочих. Нерідко можна отримувати додаткові бонуси за те, що ти лише недавно зареєструвався. А за виконання цих умов ми отримуємо можливість розділити пул або ділимо пул в умовно мільйон токенів серед усіх тих, кого обере святий рандом. Як наглядний приклад розглянемо досвід активного учасника нашого ком'юніті. Airdrop Hunt на біржі Bybit токенів спек, де треба було внести депозит у сто тезера і проторгувати токеном спек на такий же ж об'єм у сто тезера, а за це отримати чотири токени спек. По суті, дві транзакції купівлі-продажу, активність у соцмережі і все. Далі просто чекати розіграшу. На момент виплат один токен коштував шість з копійками доларів, що принесло двадцять чотири двадцять п'ять доларів на аккаунт. Переможців було близько п'ятдесяти тисяч зі ста шістдесяти восьми тисяч учасників. Виходить умовно один до трьох. Його проходка склала вісімнадцять аккаунтів з тридцяти дев'яти, що принесло чотириста тридцять два долари. Ну а зараз є актуальна промокампанія токену ДОП на біржі Bybit. Взяти участь у ній може як новий користувач, так і старий. Умови, правда, дещо різні. Давайте глянемо детальніше. Оглядати ми все будемо на прикладі біржі Bybit. А реєструючись за нашими посиланнями, ви отримаєте посилену підтримку і у випадку блокування вашого аккаунту ми зможемо вам допомогти його розблокувати. Отже, для початку реєстрації натискаємо на це посилання. Тут справа вгорі натискаємо «Реєстрація». Далі тут ми вводимо свою електронну пошту, нижче пароль та натискаємо «Створити аккаунт». Після цього нам прийде пароль на пошту для того, щоб її підтвердити, і після підтвердження паролю нас впустить в аккаунт. Після того, як ми успішно зареєстрували аккаунт на біржі, переходимо справа вгорі у «Аккаунт і безпека». Тут знизу ми бачимо поле встановлення особи та натискаємо «Пройти зараз». І переходимо на сторінку проходження курсу.
Кус – це K Y C – Know Your Customer, тобто біржа перевпевнюється в тому, що ви справжня людина. Тут нам необхідно буде надіслати фотографії обраних документів, це може бути як ай ді-картка, так і закордонний паспорт, так і посвідчення водія. Обирайте, що вам зручніше, і після цього нас попросять пройти фото-верифікацію, для того, щоб працівники бірж змогли перевпевнитись, що ви реальна особа. Зазвичай перевірка не триває довго, найчастіше це десять-п'ятнадцять хвилин, в найгіршому випадку це може затягнутися до однієї години. І після успішної перевірки в нас буде писати, що пройдено перевірку першого рівня. Для перевірки другого рівня нам необхідно буде підтвердити адресу, а щоб це зробити, нам необхідно буде зробити виписку з банку по карті, якою ми користуємось, та надіслати її сюди. Після успішного проходження курсу ми вертаємось до публікацій та натискаємо на це посилання, аби перейти на актуальну промокампанію на біржі Bybit. На цій сторінці ми одразу бачимо, який призовий пул розігрується, скільки часу до завершення цього завдання і які саме в нас умови для участі. Найперше, що нам треба зробити, це приєднатися до встановленої дати. Для цього натискаємо «Зареєструватись». Бачимо, що реєстрація успішна, натискаємо ОК. Далі нам стають доступні нескладні соціальні завдання. Підписатись на біржу у Твіттері, підписатись на сторінку токену, далі процитувати публікацію. У мене вийшло просто перейти на цю сторінку та закрити її, і воно завершило це завдання. І далі, напевно, найскладніше з цього всього – це зробити депозит та проторгувати токеном на споті об'ємом у сто тезера. Для того, щоб здійснити депозит, натискаємо сюди, обираємо «Внести депозит» і нас перекидає на вкладку «Поповнення». Тут нам необхідно обрати валюту і далі найважливіше обрати мережу. У різних бірж буває по-різному, але найчастіше найвигідніше буде поповнювати саме в мережах B S C, Optimism або Arbitrum. До прикладу, нехай це буде Optimism. Далі тут натискаємо «Підтвердити». І нам появляється адреса, на яку нам треба скинути гроші. Для того, щоб її скопіювати, натискаємо «Скопіювати». Далі переходимо або в іншу біржу, або в свій гаманець MetaMask. Я покажу саме на прикладі біржі. Для цього у будь-якій іншій біржі нам необхідно перейти у вкладку «Активи», далі перейти у вкладку «Виведення», обрати монету і обов'язково обрати там on-chain виведення, бо внутрішній переказ – це переказ між однією тією ж самою біржею. Далі ми вставляємо скопійовану раніше адресу. У тип чейну обираємо Оптимізм. Одразу тут можемо бачити, скільки буде коштувати вивід, якщо ми будемо виводити з біржі Bybit. Це буде коштувати нам один долар, але якщо ми будемо виводити через цю мережу із біржі O K X, вивід буде коштувати п'ятнадцять-двадцять центів. І в подальшому звертайте на це увагу, з якої біржі на яку ви скидаєте, аби не переплатити, тому що є можливості, як зекономити і на цьому. Я, до прикладу, оберу Оптимізм, далі вводжу суму, яку нам необхідно, так як нам було сказано зробити депозит в розмірі ста тезера, необхідно завжди вводити трішки більше на один-два тезера для того, щоб покрити комісію на майбутні торги або виведення коштів назад. Тому, до прикладу, вказую сто три. Нижче нам необхідно буде обрати, з якого саме рахунку будуть зніматися кошти, тобто чи зі спотового, який застосовується для спотової торгівлі, чи з рахунку фінансування, на якому кошти просто утримуються. Справа нам буде показуватись наш актуальний баланс.
Трохи нижча комісія за транзакцію і сума, яка буде отримана нами на вказану вище адресу. І одразу до суми переказу необхідно додавати плату за комісію, і з рахунку в нас буде знято сто чотири долари, сто три з яких прийде на аккаунт. Після успішного депозиту на біржу ми вертаємось на сторінку промо-акції, закриваємо це вікно, і вже в районі п'ять хвилин нам буде зараховано це завдання. Якщо все ж воно не оновлюється, тут можна самостійно натиснути «Оновити». Далі для торгівлі на споті нам необхідно буде перейти за цим посиланням, зліва вгорі перевпевнитись, що ми саме в тій торговій парі, яка нам необхідна. В разі чого можна натиснути тут збоку, вказати крипту, яка нам необхідна для торгування, і натиснути тут. Так само можна шукати будь-яку іншу криптовалюту, яка нам необхідна: біткоін, ефір, Solana тощо. Також треба бути уважним, в якому саме виді торгівлі ви шукаєте торгову пару, тому що кожен з них відрізняється своїми умовами, опціями, прибутками та втратами. А якщо ти хочеш детальний розбір по тому, як торгувати на біржі, то обов'язково напиши це в коментарях під відео. Саме зараз нам необхідно проторгувати на споті, тому тут нічого не змінюємо. Закриваємо це вікно. І так як в нас немає токену доп, нам необхідно буде його спочатку купити, а потім продати. Для цього тут обираємо купівля. Для того, щоб наша транзакція пройшла швидко, ми обираємо ринковий тип ордеру. І тут вказуємо суму, яку ми будемо проторговувати. До прикладу, це сто два ю ес ді ти. Також важливо розуміти, що за виконання кожного такого ордеру купівлі чи продажу ми платимо біржі комісію. Зі ста доларів це умовно буде в районі десяти-п'ятнадцяти центів. Тому вже цю ціну можна додати до витрат, так само як і ціну за переказ на біржу. Далі для купівлі ми просто натиснемо «Купити» і одразу по ринковій ціні ми придбаємо цей токен на вказану нами суму. Для перегляду історії можна перейти тут знизу в історію ордерів, і в нас тут буде писати купівля, коли, яка ціна, яка була оплачена комісія і так далі. Для того, щоб отримати найменші видатки за цю операцію торгівлі, нам необхідно буде одразу після того, як ми купили токен, його продати, щоб не втратити гроші на коливанні ціни. Для цього ми натискаємо одразу тут продаж, слідкуємо, щоб була ринкова ціна, і обираємо максимум. Таким чином ми одразу по ринковій ціні зіллємо всі ті токени в обмін на тезер. А для цього нам залишиться натиснути лише «Продати доп». Транзакція відбудеться моментально і одразу буде відображена нам в історії ордерів. Після цього, повернувшись на сторінку промо-акції, через якийсь час там буде зараховане це завдання. Якщо все ж в районі двох, трьох, п'яти хвилин це не відбувається, просто натискаємо «Оновити» або ще трошки чекаємо. Після зарахування вже цих обох завдань у нас тут буде галочка, і також галочка буде тут, і ми будемо одним із претендентів на те, щоб отримати дві тисячі доп. На момент запису відео це в районі тридцяти восьми доларів. Буває таке, що тут може бути більша кількість об'єму, необхідного для того, щоб нам зарахувало це завдання. До прикладу, нехай це буде тисяча. А за ці дві транзакції, які ми вже раніше зробили, нам буде зараховано об'єму у двісті тезера. Тобто одна купівля на сто два тезера Один продаж на сто два тезера, вони сумуються. І для того, щоб набити умовно тисячу тезера, нам необхідно буде здійснити десять транзакцій, п'ять з них купівлі і п'ять з них продажу. Ну а в разі, якщо нам треба набити умовну тисячу ю ес ді ти об'єму і ми внесли депозит у п'ятсот тезера, то нам необхідно буде просто купити та продати цей токен. Таким чином п'ятсот плюс п'ятсот ми й наб'ємо об'єм розміром у тисячу тезера. Також для прикладу давайте розглянемо ще одну промо-акцію із цим же ж токеном. Для цього переходимо назад до публікації та натискаємо на це посилання. І тут, як ми бачимо, нам необхідно просто торгувати для того, щоб отримати частку з призового пулу. Для цього ми так само натискаємо «Зареєструватися», ОК. І для торгівлі переходимо за цим посиланням на ту ж саму торгову пару на споті. Мінімальний прохідний об'єм тут це тисяча тезера, але наша алокація буде також залежати від всього нашого торгового об'єму, який поділений на торговий об'єм всіх учасників та помножений на призовий фонд. Тобто, чим більшу суму ми тут наторгуємо, тим більше токенів доп ми зможемо отримати. Також, якщо наш аккаунт свіжий і підпадає під умови участі і зареєстрований в цьому проміжку часу, ми зможемо взяти участь і тут, де тільки для нових користувачів. А умови не сильно відрізняються. А щоб вони всі зарахувалися вам в один і той самий момент, коли ви торгуєте без здійснення додаткових торгів саме для цього завдання, необхідно попередньо зайти та зареєструватися для участі. Тоді біржа буде відслідковувати вашу активність та казати, чи ми виконали завдання, чи не виконали. Також в кожному такому промо знизу є детальні правила та умови для участі, які на початку наших взаємодій є обов'язковими для ознайомлення. А відслідкувати витрати за торгівлю ми зможемо у вкладці «Історія ордерів» після того, як здійснимо всі необхідні нам дії. У всіх інших вказаних нами біржах інтерфейси торгівлі та поповнення рахунків дуже схожі і там мінімальні відмінності, проте в разі чого, якщо виникають якісь складнощі, не лініться та не соромтесь запитати у ком'юніті або в коментарях, як все правильно робити для того, щоб не зробити якихось неправильних дій і не втратити свої кошти. Звісно, якщо брати участь із одного аккаунту, шанси набагато менші, тому тут ми детально розглянемо, як правильно мультити це все, аби нас не збрили і всі наші аккаунти були у списку учасників на розіграш або претендентів на розділення призового пулу. Для якісного мультиаккаунтингу необхідно створювати все окремо на кожну людину. Нам знадобляться окрема пошта, окремий проксі, окремий профіль в антидетект браузері, одна людина, на яку будуть зареєстровані необхідні біржі, і один основний персональний аккаунт на біржі O K X для виведення та депозитів коштів. Створювати пошту треба саме з мобільного телефону. В тиждень на один пристрій можна створити три-чотири Google пошти без прив'язування мобільного номеру. Якщо треба більше і швидше, то просимо у родичів та друзів або купуємо сім-картки. Для покупки проксі та отримання знижки в розмірі п'ятнадцять відсотків від вартості ми переходимо за цим посиланням. Тут справа вгорі слідкуємо уважно, щоб в нас була саме англійська версія сайту, та гортаємо вниз. У типі проксі залишаємо ай пі ві чотири.
Далі в країні обираємо Україну, так як ми будемо реєструвати біржі саме на українські куси. Далі обираємо необхідну вам кількість, до прикладу, для початку хай це буде п'ять штук. Таку кількість вважаю оптимальною, тому що безкоштовний профіль у антидетект браузері містить саме п'ять безкоштовних профілів. Далі обираємо період, на який будемо орендувати проксі. Якщо ви будете співпрацювати з якимись довіреними людьми, то оновлення проксі раз на тридцять днів буде оптимальним. Якщо ж ви будете купувати проксі для того, щоб реєструвати аккаунти з кус сервісів, раджу брати семиденний період для того, щоб в разі, якщо дроп запартачить вам ай пі-адресу та пошту, ви не платили більше. Давайте, до прикладу, оберемо тридцять і натискаємо Buy Proxy. Далі в способі застосування обираємо інше, у специфіці обираємо крипто, кількість та термін не міняємо, метод авторизації обираємо User та Pass, і в методі оплати обираємо той, який підходить нам найбільше. Можна перевірити, чи доступна оплата з карти, а можна обрати якусь криптовалюту та перекинути сюди вже з біржі, але обов'язково дивитися, в яку мережу та скільки ми надсилаємо. Після цього вказуємо пошту, далі натискаємо Apply Code, вводимо промокод Худоєв і бачимо, що нам застосувалася знижка. Після цього натискаємо Pay. Далі нас одразу перекидає на сервіс оплати, бачимо крипту, яку ми обрали, і далі можна обрати додатково мережу, в якій ми хочемо здійснити оплату. Тому перед тим, як обрати мережу, обов'язково зайдіть на ту біржу, з якої будете здійснювати оплату, та подивіться, яка буде комісія за кожну мережу і чи доступний вивід саме в тій мережі, в яку ви тут будете обирати. Тобто перед тим, як обрати вже тут мережу, дивіться, чого вам це буде коштувати при виведенні коштів з тієї біржі, яку ви обрали. До прикладу, нехай це буде Arbitrum, натискаємо далі, і нам появляється адреса. Далі ми так само, як і з поповненням біржі, копіюємо цю адресу, переходимо на сторінку виведення на тій біржі, яку ми обрали, обираємо крипту, on-chain виведення обов'язково, далі вводимо адресу, тип чейну обов'язково обираємо той самий, який вказали на сервісі, для мене це Arbitrum. Далі вертаємось на сервіс, копіюємо кількість до оплати, повертаємось на сторінку виведення та вставляємо. Після цього бачимо, скільки прийде на цю адресу, яка буде комісія, натискаємо «Підтвердити» та підтверджуємо операцію за допомогою пошти чи мобільного номера, в залежності від того, як ви обирали. Далі через деякий час ця транзакція буде оброблена, на сторінці сервісу тут буде писати «Успішне поповнення» і на вказану пошту нам прийдуть дані для того, щоб користуватися проксі та увійти в свій особистий кабінет на сервісі. Далі для встановлення антидетект браузера переходимо за цим посиланням. Тут вже стандартно вказуємо свою пошту, отримуємо код підтвердження на неї, вводимо, обираємо пароль, залишаємо промокод для отримання вигідних знижок та натискаємо «Зареєструватися». Після цього вгорі шукаємо опцію «Завантажити» та завантажуємо браузер згідно тої операційної системи, якою ви користуєтесь. Далі, запустивши антидетект, у вас буде вікно входу, там логінмось за допомогою даних, які ми реєструвалися на сервісі. Після того, як ви зайшли в свій профіль антидетекту, зліва знизу можемо натиснути «Оновити». Напам'ятовую, що тут можна безкоштовно користуватися п'ятьма профілями, проте якщо вам необхідно більше, задаємо необхідну вам кількість, допустимо двадцять, обираємо членів команди, якщо хтось інший буде за цим слідкувати і цим всім займатися. Це також буде коштувати нам додаткової плати.
Справа бачимо чек, скільки нам це буде коштувати, та натискаємо підписка. Далі тут обираємо термін, на який хочемо придбати профілі. Тут вводимо код купона, який вказаний у публікації, та обираємо зручний спосіб оплати. Допустимо, нехай це буде ю ес ді ти. Тут нам одразу буде вказана ціна зі знижкою, а для оплати натискаємо «Платити зараз». І далі все так само, як у попередньому випадку. Ми копіюємо адресу, далі переходимо на біржу, обираємо валюту, яку будемо скидати, обираємо мережу, за допомогою якої будемо скидати гроші, вставляємо адресу, вставляємо ціну, натискаємо «Оплатити», і коли операція буде проведена блокчейном, в цьому браузері у нас буде доступними до створення вже десять профілів. Тут натискаємо «Завершено», переходимо в профілі і для створення нового профілю натискаємо зліва «Новий профіль». Для початку можемо задати ім'я новому профілю, до прикладу, це може бути просто порядковий номер. Далі тут залишаємо сам браузер, операційну систему вибираємо, яка вам ближче до душі, великої ролі це не грає. Це необхідно нам для того, щоб створити умовно новий відбиток пальця, тобто той слід, який буде залишати в мережі цей антидетект браузер саме при вході з цього аккаунту. Далі гортаємо нижче, бачимо вкладку Proxy. У тип проксі обираємо або ейч ті ті пі, або сокс п'ять, до прикладу, нехай буде сокс п'ять. Далі переходимо на вказану раніше пошту та відкриваємо лист із даними для користування проксі. Тут внизу листа вкладеними файлами бачимо два типи проксі, ейч ті ті пі та сокс п'ять. Якщо ми там обирали сокс п'ять, то й тут нам потрібно завантажувати саме файл із назвою сокс п'ять. Натискаємо на нього і або відкриваємо завантажений файл, або відкриваємо зразу на пошті та бачимо дані для входу. Один рядок – це один проксі. Тобто спочатку у нас іде сама проксі-адреса, далі через двокрапку іде порт, далі знову через двокрапку іде ім'я користувача, логін, і ще через двокрапку йде пароль до цього проксі. Для того, щоб його вставити в наш антидетект, копіюємо одразу увесь рядок, переходимо в антидетект, далі тут ідемо у вікно «Введіть хост», натискаємо на нього та вставляємо повністю наш проксі. Як бачимо, він автоматично розділився так, як нам необхідно. Якщо у нас все правильно автоматично ввелось, далі натискаємо «Перевірити проксі». У мене зараз тест підключення не вдався, тому що ці проксі не активні. У вас же ж тут буде писати зеленим, що підключення успішно встановлено. Після цього зберігаємо та відкриваємо. Першою сторінкою у нас буде одразу інформація про наш проксі, у вас тут буде все нормально, буде відображатися ай пі-адреса та тут будуть вказані певні дані. І як ми бачимо, тут все виглядає як звичайне вікно браузера. Але зі сторони мережі це буде абсолютно унікальний новий користувач. І далі вже тут ми переходимо за посиланнями, які нам потрібно, відкриваємо та реєструємо біржі, які нам необхідні. Далі нам необхідний дроп, чию інформацію ми будемо використовувати. Звісно, не безкоштовно, а орієнтовні ціни за український курс на різних біржах ви бачите на екрані. Щоб правильно зареєструвати аккаунт на біржі, нам необхідно буде мати вже створену з мобільного пошту. Далі в антидетекті в закріпленому профілі із закріпленим за цим профілем проксі ми реєструємось за допомогою пошти на біржі. Далі даємо дропу логін та пароль до біржі, і він самостійно проходить курс. Потім, коли він каже, що пройшов, ми заходимо, перевіряємо, і якщо все добре, то міняємо пароль.
Додаємо двофакторну Google автентифікацію і завершуємо сеанс пристрою, з якого дроп проходив кус. Важливо розуміти, що паролі до пошти і до кожної окремої біржі мають бути різні. Для цього можна користуватися спеціальними генераторами. Ще важливий момент. Зміна паролю до аккаунту блокує вивід коштів з цього аккаунту на добу. Тому якщо треба швидко взяти участь у промо, можна просто додати двофакторку, а змінити пароль вже опісля. Є також різні сервіси для покупки кусів, пошт, але порадити якийсь надійний наразі змоги немає. Можна купувати дешевші куси інших країн, але прохідність у них буде менша. Для початку варто розпитати коло близьких знайомих, а далі вже набивши руку шукати якісь сервіси. Але варто розуміти, що якщо в такому сервісі на новостворену пошту і проксі попадеться дроп, який вже був зареєстрований раніше, але не сказав цього, то і пошту, і проксі для наступного дропа треба міняти, аби не зробити аккаунт підозрілим. Реєстрація вашого персонального основного аккаунту на біржі O K X не принесе складнощів. Розкидати ж активи по мультам можна у вкладці «Вивести», а далі нам необхідно створити максимальну кількість адрес для поповнення вже цієї біржі, аби виводити на неї прибутки з кожного нашого мульта і не зв'язувати адреси. Після того, як в нас на біржі O K X є аккаунт, він верифікований та готовий до роботи, нам справа вгорі необхідно перейти у вкладку «Мої активи», тут натиснути «Поповнити», обрати тут, до прикладу, ефір в мережі ефіру, і ми отримуємо нашу адресу для депозиту. Для того, щоб отримати тут більше адрес, нам необхідно натиснути на піктограму книжечки біля адреса депозиту. І таким чином ми потрапляємо у адресну книгу, в якій можемо створити до двадцяти адрес на один субаккаунт, а субаккаунтів можна створити декілька. Для створення нової депозитної адреси, яку ми потім в подальшому будемо прикріплювати за кожним конкретним аккаунтом, нам необхідно справа натиснути «Додати нову адресу». Одразу бачимо вгорі, як додається нова адреса. Саме в цьому аккаунті вона під восьмим номером, але ми можемо дати їй кастомну назву. Для цього натискаємо тут, і, до прикладу, якщо ця адреса буде закріплена за нашим першим аккаунтом, який буде брати участь у різноманітних промо-акціях, називаємо його промо один. Для збереження натискаємо на галочку. Далі вже цю адресу копіюємо та вставляємо у ту таблицю, яку нам необхідно ввести для того, щоб не сплутати свої аккаунти та все правильно вводити. А для створення наступної просто ще раз натискаємо «Додати нову адресу». Далі для створення декількох субаккаунтів, на які ми можемо створити ще по двадцять адрес на кожен, переходимо справа вгорі у свій профіль та тут натискаємо «Субаккаунти». Далі натискаємо «Я розумію». Далі тут одразу бачимо, що вже тут створена максимальна кількість субаккаунтів. У вас же ж, скоріше за все, буде доступно для першого ві ай пі рівня не більше трьох субаккаунтів, адже цей аккаунт доволі старий, а недавно на біржі O K X відбулись певні зміни і кількість субаккаунтів, яку можна створити простому користувачу, суттєво зменшили. Для створення нового субаккаунту справа вгорі буде доступна кнопка «Створити субаккаунти», і там вже задаємо ім'я для входу, вказуємо, що це стандартний субаккаунт із простим режимом аккаунта, можемо ввести якусь кастомну примітку, вказуємо що можна переключати, та в налаштуваннях обираємо, що можна цей аккаунт поповнювати. Після цього натискаємо «Створити», і він буде відображений в нас тут у списку. Далі після цього нам необхідно буде на нього переключитися для того, щоб створити ще двадцять адрес для поповнення з двадцяти різних аккаунтів. Для цього справа вгорі переходимо на піктограму профілю та натискаємо «Змінити аккаунт». І у новому вікні обираємо новостворений нами аккаунт. Важливо розуміти, що це достатньо окрема річ, в якої є окремі адреси для поповнення, і якщо ви будете скидати зі своїх аккаунтів саме на адреси, які створили на цьому субаккаунті, то відображатись всі активи будуть саме тут. Тобто для того, щоб побачити, чи відбулася транзакція, нам необхідно буде змінити свій профіль та перейти у вкладку «Активи». Бачимо, що тут поки відсутній баланс, а для створення нових двадцяти адрес натискаємо на «Внести депозит». Після цього вже стандартно обираємо криптовалюту, мережу, натискаємо на піктограму книжечки та створюємо необхідні нам додаткові нові адреси. Далі для того, аби переказувати кошти між своїми субаккаунтами, нам необхідно перейти у основний профіль. Для цього переходимо в «Змінити аккаунт», обираємо головний аккаунт, тут переходимо в «Активи», «Мої активи», далі натискаємо на «Переказ», тут обираємо вкладку «Головні аккаунти й субаккаунти», далі обираємо необхідний нам субаккаунт, обираємо крипту, яку нам необхідно перекинути, та обираємо від кого і кому будемо перекидати певну суму. Якщо моделювати ситуацію, то нам необхідно буде після успішної участі у промо зробити так, щоб зліва у нас був субаккаунт, а справа головний аккаунт. А вгорі був вказаний саме той субаккаунт, на який приходили кошти. Після створення адрес одразу вносьте їх собі десь у таблицю, аби не запутатись та для швидкого доступу. Записуйте, за яким дропом яка адреса закріплена, і ні в якому разі не скидайте гроші з аккаунту один на адресу, яка закріплена за аккаунтом два. Якщо все ж таке відбулось, то скоріше за все ці аккаунти побриють, а адреси будуть помічені як підозрілі і подальші дії з ними можливі, але не рекомендовані. Також важливо розуміти, що не ми одні такі розумні і буває, що кількість учасників може бути обмежена, особливо на якісь жирні промо, де можна отримати п'ятдесят доларів на аккаунт за участь. Тому діяти тут треба швидко, бо хто перший прийшов, той перший забрав. Не можна також поповнювати біржу для участі з тієї ж самої біржі. Тобто, якщо це біржа Bybit чи Bing X, поповнюємо їх із O K X. Якщо ж промо на O K X, то поповнюємо її з інших бірж. Допускається можливість мати на одній і тій же ж пошті різні куси на різних біржах. Якщо ти тільки збираєшся реєструвати нові аккаунти, то підлаштуй все так, аби ці процеси відбувались спеціально під якесь промо. Так майже одразу відбуваються затрати на покупку кусів, і ти отримуєш умовно безкоштовні аккаунти, плюс зверху залишок від реалізації токенів.
У цьому відео ми розглянули основні формати проведення таких промо на основних топових біржах. Умови бувають дуже різні, тому коли бачиш відповідну публікацію у нас, не лінись прочитати до кінця, аби не здійснити неправильних мувів. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та телеграм-канали за посиланнями у описі, аби не пропустити майбутні промоакції та апдейти по ним. А свої питання в разі необхідності задавай у коментарях та телеграм-ком'юніті. До зустрічі у наступному відео.